Пропоную вам зліпити меблі для будиночка. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека. Ліпимо шафу. Шматок пластиліну скочуємо в овоїд, перетворюємо її на прямокутник. Стекою промальовуємо дверцята та ручки. Щоб зліпити трюмо, шматок пластиліну ділимо на дві частини. З однієї скочуємо кулю, перетворюємо її на куб. З другого шматка пластиліну скочуємо кулю, розплющуємо в диск, з'єднуємо деталі, щільно примазуючи. Промальовуємо дверцята. Щоб зліпити стіл, шматок пластиліну ділимо навпіл. Одна частина – кришка стола, іншу частину ділимо на чотири частини. Великий шматок пластиліну скочуємо в кулю, сплющуємо в диск. З менших частин скочуємо чотири стовпчика однакової довжини. Прикріплюємо ніжки до кришки столу. Щоб зліпити диван, шматок пластиліну ділимо на дві частини. Одну частину ділимо навпіл. Отримали три шматка. Скочуємо великий шматок в овоїд, формуємо з нього прямокутник. З другим шматком виконуємо ті ж самі дії. З'єднуємо їх між собою. Останній шматочок ділимо навпіл. Скочуємо з них стовпчики, прикріплюємо їх з обох боків дивана. Ліпимо ліжко. Шматок пластиліну ділимо на дві частини. Одну частину ділимо ще раз. Велику частину скочуємо в кулю, сплющуємо в диск, формуємо з нього прямокутник. З менших шматків ліпимо овоїд, розплющуємо, з'єднуємо між собою. Деталі гарно примазуємо. Ось такі меблі для будинку вийшли у мене.